Привіт! Це новий запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Романом Гущиним. Ром, привіт!
Привіт, Алла.
Ти класний спеціаліст компанії Checkbox, представляєш технічну підтримку. Тому, будь ласка, запитання гаряче до тебе. Як думаєш, як автоматизувати видачу чека на Новій пошті, якщо клієнт отримав посилку чи відмовився від неї? Що порадиш?
Да, дійсно гаряче питання, але пораджу використовувати інтеграції як з сторони Checkbox, так і зі сторони, да, Shop-Express. Власне, мова йде дійсно про автоматизацію того, щоб не сидіти ручками, да, не набивати е, всі ті чеки, як кажуть підприємці, окрему людину, да, не брати, да, на ставку, щоб вона сиділа і там декілька, да, посилок відправляла кожен день вручну. І все ж таки мова йде також про повернення чеків, які всі дуже не люблять робити. Тож, що зробити такого, щоб у випадку відмови клієнта не робити це повернення? Все дуже просто. У нас, наприклад, в Checkbox є інтеграція. Ви берете номер Т Т Н-ки, вставляєте її, да, умовно кажучи, в портал Checkbox, вказуючи, що це експрес-накладна, і Checkbox створює, умовно кажучи, проект чеку, тобто це не фіскальний чек, це лише проект, який відслідковує статус посилки на Новій пошті, і якщо клієнт забирає цю посилку, то, власне, створюється вже фіскальний чек, який блискавично направляється до клієнта або на ес ем ес-повідомлення, да, або, наприклад, на імейл. І клієнт таким чином отримує чек згідно всіх чинних законодавств в момент отримання посилки. І ось саме головне і приємне те, що якщо клієнт не отримує цю посилку, а відмовляється від неї, то у вас і фіскального чеку ніякого немає, тобто його не треба повертати. Ви, умовно кажучи, просто бачите статус цього проекту чеку, що клієнт відмовився, видаляєте його просто, щоб він вам там, да, більше не заважав у вашому порталі.
Молодці! Ми взяли вашу систему і зробили ще більше, <laughs> тому що клієнт іноді може якусь кількість там руками так робити, але ми сподіваємося, що власники магазинів Shop-Express будуть сотнями ці замовлення відправляти в день. У нас вже такі є прецеденти, це має відпрацьовувати якомога зручніше. І також посилили цю систему разом з вами і зробили наступне. Коли в інтернет-магазин приходить замовлення, відповідно, ми як власник магазину його бачить, він просто тицяє кнопку «Створити Т Т Н» для Нової пошти, і далі починається магія. Т Т Н створюється в Checkbox, це передається, і далі сам інтернет-магазин вже автоматично без клієнта слідкує, коли була забрана ця посилочка, коли оплата надійшла, скажімо, там через кілька днів її клієнт забрав. В цей момент буде передані дані на Checkbox і, відповідно, відбуватися така фіскалізація. Тобто, окрім клікнути кнопку «Створити Т Т Н», Більше не треба нічого заповнювати, передавати руками, і от ми бачимо, що клієнти вже так наче розслабилися <laughs> трошки, як почали цим користуватися. Сподіваюся, що допоможе багатьом підприємцям перестати там мати острах, що з цими Т Т Н-ками, що з цими чеками електронними, коли ти продаєш в онлайні. І без вас, без сервісу Checkbox ми б не змогли це зробити. Тому дуже дякую, що працюєте. Наразі це вже максимально просто.
Дякую, Алла, навзаєм. Єдине, що хотілося зауважити про такі випадки, коли, наприклад, ми відправляємо посилку клієнту, який знаходиться в тому населеному пункті, де немає, наприклад, відділення, да, нової пошти. Умовно кажучи, там такий переїзний якийсь фургончик, який видає, да, ці всі посилки. Ми повинні розуміти, що там немає одразу е, зміни статусу посилки. Умовно кажучи, цей е, фургончик пороздавав посилки по різним населеним пунктам, приїхав вже на якесь, да, відділення і там оновлює е, інформацію по зміненні статусу цих посилок. Тож, якщо ви будете користуватися хоч, да, ось е, такою інтеграцією в Checkbox чи на Shop-Express, ви повинні розуміти, що клієнт отримає чек пізніше, ніж він його отримує. Тому тут або попередьте про це клієнта, або все ж таки, якщо, да, клієнту потрібен одразу чек, то вкладайте його вже в коробку. Єдине, що ви повинні розуміти, що в такому вже випадку, да, якщо клієнт відмовиться від чека, тут вже без повернення ніяк. Але це єдине, да, от що треба зауважити, зрештою, це дійсно дуже зручно, класно і навпаки заохочує вас користуватися цими інтеграціями.
Супер. Супер. Дійсно, обмаль випадків, коли чек може бути виданий, фіскалізований на наступний умовний день, чи трохи пізніше, не в ту дату, да? І про це ми просто маємо пам'ятати. Це не дуже часто відбувається, та, скажімо, рідко. І, відповідно, якщо ми передаємо бі ту бі, відправляємо досить великі партії, і, скоріш, ми розуміємо, що клієнт, який купив, він цей чек хоче мати <laughs> день в день ще паперовий, щоб собі підкласти там в документацію по закупівлі цього товару від нас, ну тоді, певно, краще вкласти його в коробку, да? Тому що це наші бі ту бі клієнти, і вони у нас купили з інтернет-магазину. На Shop-Express є прям функціональність для бі ту бі продажів онлайн, коли кожен клієнт твій оптовий бачить свої власні ціни в інтернет-магазині. Ну і, відповідно, ти коли знаєш, що у тебе ж магазин бі ту бі працює, ти відвантажуєш досить високі партії цьому клієнту по його власним цінам, з яким ти давно працюєш. Маєш там певні для нього дисконти, певні умови для, як для оптовика. Певно, для тебе тоді це буде тема чек обов'язково їде в коробці. Може, ще й не тільки чек, ще може якась специфікація, якісь документи, да, по цьому товару для клієнта, який в тебе це оптом закупив. А якщо ти продаєш бі ту сі, і у тебе, скоріш за все, роздрібні покупці беруть щодня, починаючи там з четвертої ранку, поки ти спиш, а твій магазин вже продає, то тоді, скоріш за все, що вся наша електронний чек, да, з доставочкою чека там електронним способом на пошту, на месенджер клієнту, Це от супер люкс технологія, цього з головою вистачить, і це дійсно автоматизація процесу з точки зору і забору потім на новій пошті такого замовлення.
І саме головне, Алло, да, давай додамо про те, що якщо ви спите, і це неділя, а клієнт отримує зранку посилочку, да, на Новій пошті, то зміна відкривається сама.
Сама, сама.
Більш того, якщо ви навіть і не знали про те, що у вас зміна відкрилась сама, то якщо нічого не робити, не чіпати її, да, ви завжди зможете розраховувати на її автоматичне закриття. У випадку з інтеграцією Checkbox зміна закриється сама, якщо вона відкрилася безпосередньо першим фіскальним чеком, який отриманий, да, по інтеграції з Новою поштою. У випадку, да, з інтеграцією через Shop-Express, якщо у вас також налаштоване автоматичне закриття зміни, вона також закривається сама, і в такому випадку ви вже в понеділок щасливий бачите всі ваші чеки, які, да, надіслались так само автоматично клієнтам, які отримали посилки у неділю.
Так, у нас це за клієнта ж. Клієнт це в великому розумінні є великий його інтернет-магазин. Інтернет-магазин відкриє цю зміну, тому що яка б там тип оплати не пройшов тобі, чи відкладений платіж накладений, чи він онлайн був здійснений засобами електронного зв'язку, там карткою людина платила. Так і так магазин з інтеграцією з чекбоксом і з новою поштою відкриє цю зміну. <laughs> Можна спати спокійно. Дуже дякую, Романе. Сьогодні з тобою легко, приємно, і ми прямо зняли острахи, да, щодо того, як налаштувати, автоматизувати видачу чеків, коли в новій, на новій пошті по-різному можуть оплачувати чи забирати наші замовлення з інтернет-магазину. Дуже дякую.
Все вірно. І тобі дякую теж.